Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку, як завжди, я, Ігор Бабак. Зараз зніму відео про наше копчення. Трохи розповім вам про цю коптилочку нашу. Там я раніше трошки знімав, але це вже в новому приміщенні у нас. Таку собі пристройку зробили тих приміщення, але ще воно все в процесі роботи. Нічого не вспіваю, але щось будемо робити, буду далі знімати, вам показувати. А зараз покажу, як йде у нас в коптилиці наша коптилка Древтрест і як буде, ну, як вже в ній проходить сушка, обсушка перепілочок. Це у нас сьогодні перше копчення. Завтра плануємо на друге. І зараз трошечки розповім, і потім буду підключати димогенератор. Вже воно просушку пройшло. О, так що показую вам нашу коптилку. Ось сюди наша коптилочка. О, температура тут 40 градусів на тенах стоїть. От, виставлені <clears throat> у нас датчики ось сюди на 70 градусів для подальшого копчення. От, так що ми вже пройшли обсушку. От, ось сюди наша, отакі от наші перепілочки в 4 ряда, тут 32 штуки. І зараз буду закладати щепу. Далі буду знімати. Так, засипав я щепу. От. І вже у нас видно, не видно. А, трохи видно, да, що димок починає виходити. От, компресор оцей от, поставив на мінімалку. Виставили. Так, що хочу сказати по цій коптилці. Це коптилка Древтрест. Принцип фірми Древос. От, коли я її купував, телефонував на Древос, вона тоді стоїла в такому зборі, як оце зараз, оце воно димогенератор, компресор, внутрі повністю вся в нержавійці. Ну, собственно, і все. А, ось отакий тут, ось сюди димоход. Отакий оце, да. Ну, якщо будете брати, то краще брати із задвижкою, з регулятором, однозначно. О, тепер по самій коптилці. Що хочу сказати, в Древтресті вона нам обійшлась доставкою почти 25 тисяч. На той час, це було ще до війни.